Давайте спершу ми розберемося, що таке коліки. Це довготривалий плач. Зазвичай він з'являється у другій половині дня, і звичайні методи заспокоєння дитини не працюють. Що при цьому ми можемо побачити на дитині? Вона плаче, корчить гримаси, що їй боляче, обличчя може червоніти, і це навіть не плач, а більше схоже на крик. Та ось коли вони закінчуються, виходять або газики, або випорожнення, або просто дитинка втомилася кричати, і вона сама по собі заспокоїться. Але кожна матуся не може просто так дивитися на це. І починається газоотводна трубочка, різні свічки в попу. І завжди <laughs> хочеться дорослим чомусь залізти в дупку до малечі. Причини появи колік у дитини можуть бути різні. По-перше, це не розвинена травна система, дисбаланс здорових бактерій, харчова алергія або непереносимість. Ну і також інші причини, перелік я залишаю. Запам'ятайте одне, причину появи колік досі не виявлено на 100%. Наприклад, в мене зараз дві дитинки. У Марії були коліки, у Михайла ні. Ну, з Михайлом я налаштувалася, що так, як з Марією, в мене точно не буде, і я 100% цей шлях пройду круто, і він не буде плакати. Але бути впевненою, що це не трапиться з кожною з нас, ми не можемо. Тому давайте невеличкий підсумок підведемо, що коліки зазвичай з'являються у діток переважно на другому місяці життя і проходять самі по собі близько півроку. Вони все одно пройдуть, навіть якщо ви не будете використовувати там боботік, якісь антиколікові засоби, вони все одно пройдуть, коли дитина розвивається, підростає, і вони проходять у всіх. Що потрібно зробити батькам для того, щоб допомогти своїй дитині? Це звернутися до вашого педіатра за кваліфікованою допомогою і виключити різні фактори хвороб, різних недоліків, так, пройти максимальне обстеження, щоб запишіть відео, як поводиться ваша дитина. Запишіть відео, відправте своєму педіатру або прийдіть на прийом, покажіть, розкажіть, як у вас це трапляється, щоб вам порекомендували кваліфіковану допомогу. Використовуйте масаж, плавання, на фітболі займайтесь дитинкою, викладайте максимально рано, тобто там з третього дня вже народження викладайте на животик, щоб виходили газики, робіть масаж ніжок, або ж більше гуляйте на свіжому повітрі. З Марією мені дуже допомагало заняття на фітболі з нею. Також, коли я її годувала або вкладала і трошечки покачувалась на фітболі, потім ми відкривали кран, щоб трошечки водичка стикала. Ходили з нею на прогулянки і в 4 ранку, і пізно ввечері. Зараз, звичайно, немає такої можливості за комендантської години, але коли є можливість, З 6 ранку до 11, будь ласка, беріть з собою татуся або якихось родичів і йдіть гуляти. Або просіть, щоб хтось із родичів погуляв, а ви відпочиньте. Коли спокійна мама, то вона зовсім іншими очима подивиться на свою дитинку і зрозуміє: ні, зараз не коліки, зараз я погодую, зараз він хоче спадки, зараз ми зробимо масаж. І завжди задіювати свою любов та спокій до малечі. Тоді все буде проходити значно краще. Рекомендую зменшити кількість споживання молочних продуктів, а саме коров'ячого молока, або здайте аналіз на переносимість лактози. Це може провокувати появу колік, та харчуйтеся повноцінно і різноманітно.